Привіт, майбутні агрономи та любителі природи. Чи мріяли ви колись про роботу, яка не просто корисна, а й приносить радість і задоволення? Чи прагнете ви жити серед краси природи? Тоді дозвольте мені провести вас через дива галузі, яка може стати вашим покликанням – агрономії. Уявіть себе на безкраїх золотих пшеничних полях, що колишуться на вітрі, в оточенні гармонійного життя сільської місцевості. Тут, у самому серці агрономії, ми занурюємося в таємниці землі та рослин, які нас годують. А тепер давайте зазирнемо у світ, де теорія зустрічається з практикою. Уявіть лабораторію, де студенти, такі ж як і ви, вивчають ґрунти, шкідників та хвороби рослин. А там у полях доведеться забруднити руки, у прямому сенсі. Саме там ви навчитеся плекати рослини, збирати врожай та опановувати найсучасніші сільськогосподарські технології. Один студент якось сказав мені: «Я завжди любив природу і хотів працювати із землею. Ця галузь навчання дає мені знання та навички, щоб стати справжнім фахівцем у сільському господарстві». Обравши агрономію, ви отримаєте міцну основу з біології, хімії, ґрунтознавства та рослинництва. Вона готує вас до використання сучасних сільськогосподарських технологій та методів вирощування культур. Крім того, вона пропонує практичний досвід у лабораторіях та на полях, що робить вас затребуваним фахівцем на ринку праці. А що ж відбувається після закінчення навчання? Наші випускники працюють на різноманітних посадах – агрономами, фермерами, науковцями, фахівцями з рослинництва та тваринництва. Один випускник, який зараз є досвідченим агрономом на великій фермі, сказав: «Це важка, але неймовірно захоплююча робота. Я знаю, що роблю щось важливе, годую людей». Отже, якщо ви готові стати частиною природи та змінити світ на краще, агрономія – це ваш шлях до того, щоб зробити землю кращим, зеленішим місцем. Це не просто освіта, це подорож у саме серце нашої планети. Агрономія – ваш шанс перетворити свою мрію про природу на процвітаючу та повноцінну кар'єру.